Доброго дня. Такий січень, що захотілося поїхати на дачу і подивитися, ну як там. Ну, якщо на вулиці місяць, плюсова температура в день, ну, я очікувала там побачити, можливо, пролісок, можливо, якийсь первоцвіт. Із того, що мені кинулося в очі, це бруньки магнолії, які, я не знаю, мені здається, що вони такі там за тиждень перед тим, як розпускаються квіти. Ну, і в кінці відео ви побачите, <laughs> дійсно, як в казці 12 місяців, я побачила квітку, яку ніколи всередині січня я ніде ні в кого не відео. Можливо, я не звертала увагу, але для мене це просто було вау. Ось він, красунчик, флокс шиловидний, середина січня. А дача прекрасна в будь-яку пору року. Па-па.